Так, стрім би мав би вже піти.
Всім привіт.
Да, всім привіт, сподіваюся, що ви нас бачите, чуєте. Сподіваюся, що ми не обісрали зі звуком, як завжди. От, сьогодні у нас швидкий стрім, розіграш подарунків.
Угу.
Під останнім подкастом у нас були умови. Якщо ви напишете якийсь коментар, то ви стаєте учасником розіграшу подарунків. От, у нас 16 людей написало коменти. Дякуємо вам за коменти велике. От, і ви участвуєте, берете участь у розіграші подарунків сьогодні за допомогою Random.org. Зараз швиденько розіграємо вам все. І які подарунки, Олег?
Подарунки офігенні. Зараз скоро буде виходити в Україні 26 грудня Sonic 3 в кіно, прем'єра в Україні. І всі, хто написали коментар під останнім подкастом, можуть виграти два квитки. Тобто буде три переможці, кожен отримує по два квитки плюс шапочку. Ось така шапочка новорічна Sonic 3 в кіно, Sonic Hedgehog там написано. І зараз на Random.org оберемо трьох переможців від 1 до 16. Поїхали. Пом 4, 1 і 1.
4. 1. І ще раз один.
Ще раз один, <laughs> дві шапочки.
<laughs>
Ну, давайте перекрутимо ще, і третя людина 2.
Да. 2.
Тобто 1, 2, 4.
Так, і хто це виграв?
Так. Ван Ху Фріхтенс.
Фрайтенс.
Фрайтенс.
Ага.
Другий Ігор Чіптріп. Ігорі Чіптріп.
Ще 3.
Друзі, вибачаюся, якщо неправильно називаю вас.
Да.
Та четвертий там був, правильно?
Да, четвертий, Віталій Кус.
Четвертий Віталікус. Друзі, вітаємо. Ви отримуєте два квитки в вашому місті України на Sonic 3 в кіно, на зручну для вас дату. Тобто ви можете піти в прем'єру. Ну, напишіть нам, до речі, як з нами зв'язатись, напишіть нам на пошту.
Да. В Ютубі є дані нашої пошти.
Напишіть на пошту, що ви...
Будь ласка, знайдіть і напишіть нам.
От. І напишіть нам, і ми з вами зв'яжемось, візьмемо ваші контакти і вишлемо вам квиточки та новою почтою шапочку Sonic 3.
Так, і да, напевно, треба сказати, що зв'яжіться з нами хоча б до наступної середи, тому що прокат не безкінечний і треба зарані нам і квиточки пробити, це все.
От.
Тобто давайте якось наступний тиждень, там середа, четвер, до цієї дати 5 днів, напевно, щоб на зв'язок, правильно?
Угу. Угу. Ага. Ну, добре, добре.
Тому що якщо зв'яжетесь з нами через місяць, то да, через рік, то вже і проката нема.
Через рік. Через 3 роки.
<laughs>
Хочу на Соніка 3.
Да, от.
<laughs> Ладно, друзі, дякуємо за участь. Такий наш розіграш. Напишіть нам, і ми вам з радістю відправимо квиточки та шапочки.
Дякую всім.
Дякуємо.
Пока-пока.